Пропоную рецепт дуже смачних помідорів по-корейськи. На приготування цих помідорів ви витратите зовсім небагато часу, але результатом приємно здивуєтесь. З мене рецепт, а з вас подобайка та підписка, якщо не підписались, щоб не пропустити нове та цікаве відео. Один середній солодкий перець очищаю від насіння та нарізаю на шматочки. У гострого перця насіння залишаю і також нарізаю на шматочки, щоб зручно було перебити в блендері. До чаші блендера відправляю нарізані перці та очищені зубчики часнику. Все добре перебиваю до однорідності. Якщо немає блендера, можна все перемолоти за допомогою м'ясорубки. Далі помиті помідори нарізаю на 3 або 4 частини, вони у мене великі. Якщо помідори маленькі, то можна і на 2 частини розрізати. І ще дрібно нарізаю пучок зелені, петрушки та кропу. До миски з помідорами всипаю зелень та перемелені перці з часником і вказані спеції. Далі обережно все перемішую. У 1,5-літрову банку перекладаю ложкою помідори і зверху закриваю кришкою. Помідори майже всі в маринаді, але щоб краще вони промаринувалися зверху, потрібно перевернути банку доверху дном і поставити в холодильник на 10-12 годин. Далі дістаємо та насолоджуємось. Дякую всім за перегляд, чекаю вподобайки та відгуків. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого.